Розташування транспортних засобів на дорозі. Розглянемо, де вони повинні бути, яким чином займати то чи інше положення і чому, і на яких дорогах. Це у нас розділ одинадцять правил дорожнього руху, який регламентує ці всі речі. І так, як визначаються смуги на дорозі? Смуги на дорозі або кількість смуг. Ну, пам'ятаємо, що смуга – це у нас ширина на проїзній частині, ну, мінімум два метри сімдесят п'ять сантиметрів, і їх можна виділяти. Так от, кількість смуг на проїзній частині для руху нерейкових транспортних засобів визначається або дорожньою розміткою відповідною, як правило, це проривчата лінія, або дорожніми знаками інформаційно-вказівними. От вони тут представлені, які визначають, скільки смуг на дорозі. Тут три, наприклад, тут теж три смуги, тут теж три смуги. Це можемо визначити по знакам. А якщо відсутня розмітка і відсутні знаки, які визначають кількість смуг, ну тоді вона визначається самими водіями з урахуванням ширини проїзної частини, відповідного напрямку руху, габаритів транспортних засобів, ну і безпечних інтервалів між ними. Але орієнтовно, ну, не менше, ніж два сімдесят п'ять, скажімо так. А далі. А на дорогах, які мають дві і більше смуг для руху в одному напрямку, нерейкові транспортні засоби повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини. А зверніть увагу, дві і більше смуги, правила вимагають рухатися як можна ближче до правого краю проїзної частини. Крім випадків, крім випадків, коли виконується випередження, об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. А про дороги з одностороннім, ой, про дороги, вибачте, з одною смугою такої вимоги немає. Тому якщо від вас на екзамені чи на іспиті в такому випадку починають пред'являти претензію, що ви рухаєтеся не ближче до правого краю проїзної частини, вибачте, ця вимога стосується тільки доріг, на яких є дві і більше смуг для руху. Далі. На дорозі з двостороннім рухом, які мають от якраз по одній смузі для руху в кожному напрямку, за відсутності суцільної лінії дорожньої розмітки чи відповідних дорожніх знаків, оце, наприклад, проривчата лінія не суцільна, А виїзд на смугу зустрічного руху можливий лише для обгону та об'їзду перешкоди або зупинки чи стоянки біля лівого краю проїзної частини в населених пунктах у дозволених випадках. При цьому водії зустрічного напрямку мають перевагу. Тобто, що тут ще раз мається на увазі, поступово давайте ще раз розглянемо. Що на дорогах, які мають по одній смузі руху в кожному напрямку, і між цими смугами нема суцільної лінії, і нема відповідних дорожніх знаків, які б щоб забороняли. А виїзд на смугу зустрічного руху можливий лише для обгону та об'їзду перешкоди. Пам'ятаємо, що таке обгін. Це випередження з виїздом на смугу зустрічного напрямку для об'їзду транспортного засобу, ну, наприклад, як в даному випадку. А, ну, об'їзд перешкоди. Згадаємо, що таке перешкоди. Перешкода – це об'єкт на нашій смузі руху, який вимушує нас гальмувати або виконувати маневр. От, а к маневрам якраз і відноситься перелаштування на іншу смугу. Ну, от якраз і є це об'їзд перешкоди, мається на увазі, це якраз виїздом на смугу зустрічного напрямку. Далі, є, пам'ятаємо, що на таких містах в населеному пункті можлива зупинка з протилежної сторони, тобто на смугі зустрічного напрямку, на дорогах, які мають по одній смузі руху в кожному напрямку, і посередині немає суцільної лінії. А далі. І при цьому, коли виконується така зупинка, водії не повинні створювати перешкоди, або водії зустрічного напрямку при цьому мають перевагу. Тобто перед тим, як перелаштовуватися, об'їжджати, то що треба пропустити зустрічний транспортний засіб. Значить, на дорогах з двостороннім рухом, які мають щонайменше дві смуги руху в одному напрямку, забороняється виїжджати на призначений для зустрічного руху бік дороги. Ну, як правило, на таких дорогах є подвійна суцільна лінія в якості розмітки, яка розділяє ці потоки. Ці дві смуги руху в одному напрямку, ці дві рухи смуг в зустрічному напрямку. У випадку, коли дві смуги в одному напрямку і більше, виїзд на смугу зустрічного напрямку заборонений і подвійну суцільну заборонено перетинати. Далі. На дорогах, які мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, виїзд на крайню ліву смугу для руху в тому ж напрямку дозволяється.
якщо праві зайняті. Тобто пам'ятаємо правило, що на дорогах, де дві і більше смуги, треба рухатися як можна ближче до правого краю проїзної частини, тобто в крайній правий. Але, крім випадків, коли необхідно виконати там повороти, розвороти, то що? Ліворуч мається на увазі. Так от ще один нюанс, коли можна виїжджати е, на сусідню смугу, крім крайньої правої, на дорогах, що мають дві і більше смуги. А, виїзд на крайню ліву смугу для руху в тому ж напрямку дозволяється, якщо правий зайнятий, це раз. А також для повороту ліворуч, розвороту або для зупинки чи стоянки на лівому боці дороги з одностороннім рухом у населених пунктах тільки, коли це не суперечить правилам зупинки стоянки. Зупинку стоянку пізніше розглянемо, але ось таке вимога тут в правилах П Д Р є. Ще раз, от як варіант картинка. От всі інтенсивний трафік іде. От права смуга зайнята. Тогда правомочно транспортні засоби рухаються смуга лівіше. Те саме, якщо ця смуга зайнята, ця смуга зайнята, можна рухатися вже в крайнє ліве. Чому? Тому що ці смуги попередні праві зайняті. Транспортним засобом, ну тут маса три з половиною тонни, зараз розглянемо пізніше, заборонено виїжджати на смуги, крім першої, другої, за винятком виконання розвороту, в принципі, воно туди і заїхало. Тут ще декілька моментів, які пізніше розглянемо. Далі рухаємось. На дорогах, які мають три і більше смуги для руху в одному напрямку, тобто три і більше. Вантажні вже автомобілі, це про них зараз буде йти розмова, з допустимою максимальною масою три, понад три з половиною тонни, тракторам, зверніть увагу, самоходним машинам і механізмам дозволяється виїжджати на крайню ліву смугу лише для повороту ліворуч та розвороту. А от в населених пунктах на дорогах з одностороннім рухом, крім цього, для зупинки зліва в дозволених випадках з метою завантаження чи розвантаження. От є різниця між автотранспортними засобами легковими на дорогах з одностороннім рухом, вони можуть зупинятися біля лівого краю проїзної частини, просто зупинятися. А вантажні автомобілі біля лівого краю проїзної частини на дорогах з одностороннім рухом можуть зупинятися тільки для завантаження чи розвантаження. Тому, якщо подивитися от на цю картинку, транспортним засобом з максимально допустимою масою, що перевищує три з половиною тонни, виїжджають на, треть, ну, на крайню ліву смугу, дозволяється тільки для виконання повороту чи розвороту. Рухатися тут заборонено.
Далі, що стосується е, транспортних засобів, які рухаються за швидкістю, наприклад, сорок кілометрів на годину, давайте розберемо, тут теж нюанси. А транспортні засоби, швидкість руху яких не повинна перевищувати сорок кілометрів на годину, або які з технічних причин не можуть розвивати таку швидкість, це можуть бути трактора, щось таке, або щось, якась поломка, яка не дозволяє рухатися з більшою швидкістю, коли транспортний засіб ще дозволено їхати до ближайшого сервісного центру, але він не може рухатися вище, ніж сорок кілометрів на годину. Так от такий транспортний засіб, він повинен рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини. Опять кома, про що забувають, крім випадків, коли виконується обгін, об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. Це треба пам'ятати. Далі рухаємося. Що стосується трамвайної колії. От ще вони зустрічаються по трамваям, тут деякі правила рознесені по різним розділам. Так от, коли можна виїжджати на трамвайну колію попутного напрямку? На трамвайну колію попутного напрямку, розташоване на одному рівні з проїзною частиною, для нерейкових транспортних засобів дозволяється, за, дозволяється рух нерейкових транспортних засобів за умови, що це, перше, не заборонено дорожніми знаками, друге, або чи дорожньою розміткою, а також під час випередження об'їзду, коли ширина проїзної частини недостатня для виконання об'їзду без виїзду на трамвайну колію. Тут є декілька нюансів, ну, в принципі, стикнутися можна це на ділянках дорог, де є трамвайні колії. З точки зору прогнозування на іспит, де це може зустрітися, це може зустрітися така ситуація на маршрутах, які на Усенка, на лівому березі Т С Ц складають іспит. Там є такі ділянки, і там є такі міста, де от можна виїжджати на трамвайне колії попутного напрямку. Але ще раз зверніть увагу, дозволяється рух за умови, що це не заборонено дорожніми знаками. Ну, наприклад, якщо розглянути це перехрестя. Перед перехрестям стоїть, є інформаційно-вказівні знаки, які визначають правила проїзду перехрестя по смугам. Тобто з крайньої правої можна направо, з лівої можна прямо і ліворуч. То в даному випадку, якщо є такі знаки, які предписують правила проїзду по перехрестю, виїжджати на смугу попутного напрямку по трамвайній колії вже заборонено. То треба виїхати на перехрестя і тільки там повернути ліворуч.
Якщо б не було цих знаків, не було б розмітки, яка визначає такий проїзд, то для повороту ліворуч на такому перехресті треба виїжджати на смугу попутного напрямку, доїжджати до середини перехрестя, почекати, поки зустрічний транспорт проїде. Проїде той, що повертає в ту ж сторону, куди і ми, тобто він праворуч. І після цього тільки виконати поворот ліворуч. Це якщо головна дорога, ну, наприклад, іде от таким чином, по якому ми рухаємося. Оце і мається на увазі здесь, що дозволено рух е, за умови, що це не заборонено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, наприклад. І для об'їзду перешкоди, якщо інші варіанти неможливі. Тепер по перехрестю, от ще раз уточнім. Тобто це правило відноситься взагалі е, для будь-якої ділянки дороги, це не обов'язково може бути перехрестя. А наступне це відноситься до проїзду перехресть, е, де на одній з дорог, наприклад, може бути трамвайна колія. Так от, на перехрестях дозволяється виїжджати на трамвайну колію попутного напрямку в тих самих випадках, коли попередні, але за умови відсутності перед перехрестям дорожніх знаків, інформаційно-вказівних, ось вони такий вигляд мають, які прописують, як треба проїжджати по смугам, якщо їх немає. Поворот ліворуч або розворот повинен виконуватися з трамвайної колії попутного напрямку, розташованої на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, якщо інший порядок не передбачений дорожніми знаками ось цими, чи дорожньою розміткою, яка нанесена безпосередньо на кожну смугу. Ще раз наголошую наступне, що якщо у вас, наприклад, рухаєтеся ви дорогою, на якої є трамвайні колії попутного напрямку, то і нема знаків, які предписують проїзд по перехрестю, яким чином відбувається, нема розмітки, яка визначає, яким чином проїзд відбувається, то для повороту ліворуч, як предписує це правило, іменно повинні виконати з трамвайної колії попутного напрямку. Якщо є розмітка або є знаки, все, тоді не з попутної е, колії, трамвайної колії, а безпосередньо доїжджаючи до середини перехрестя і вже відсюди виконується поворот ліворуч чи розворот. Без заїзду на е, трамвайну колію попутного напрямку. А в даному випадку, якщо такий розворот допустимий і він виконується, не повинна створюватися перешкоди для руху трамваю. Тобто перед цим ви повинні переконатися, що трамвая там немає. Забороняється виїжджати на трамвайну колію зустрічного напрямку. Причому, як вони повинні бути, ці трамвайні колії, вони зазвичай або на одному рівні з проїзної частини зроблені і ви відділені, наприклад, суцільною лінією, ну, мається на увазі виділені. Або вони виконані у вигляді невеличкого такого підйому на рівні, ну, висоти приблизно, як якщо ви бачили, бордюра. Тобто і окремо вимощені трамвайні колії. Так от тут і мається на увазі, що забороняється виїжджати на трамвайну колію зустрічного напрямку, неважно як. Далі, відокремлено від проїзної частини трамвайної колії, навіть і попутного напрямку. А відокремлене це може бути або суцільна лінія, або е, приподнята трамвайна колія. Ну, на висоту бордюра на, на, бачили, хто трамваї їздили, такі речі. А також тут правило забороняється виїжджати на розділювальну смугу ось сюди. Розділювальна смуга може бути виконана або у вигляді огородження, ну, якесь тут перегородження може бути, або у вигляді двох суцільних ліній на відстані, ну, десь приблизно пару метрів ось тут. І виїжджати на розділювальну смугу сюди заборонено. Це все сконцентровано в цьому правилі одинадцять дев'ять пункті. Далі. На дорогах, проїзна частина яких поділена на смуги руху лініями дорожньої розмітки, забороняється рухатися, займаючи одночасно дві смуги. Тобто їхати як, не знаю, по двом смугам одночасно, наприклад, як у цей автомобіль легковий, забороняється. Але е, наїжджати на проривчаті лінії розмітки дозволяється лише під час перестроювання. Як в даному випадку вантажний автомобіль, якщо він перестраюється з одної смуги на іншу, подав відповідний показчик, переконався, що не створює перешкоди, тоді заїжджає на ту смугу, яку він планує перелаштуватися. Тобто з показчиком це маневр, це перелаштування, це маневр. Перед маневром обов'язково показчик. Все, перелаштувалися, показчик прибрали, рухаємося далі. А їхати одночасно і на одній, і на іншій а смуги руху правила П Д Р забороняють. І, і, до речі, екзаменатори на цьому іноді часто вилавлюють, коли після виїзду з перехрестя ви виїжджаєте на дві смуги одночасно, а не на одну якусь конкретну. І ще один момент, який вам дозволяє виправдати себе в випадку, якщо ви рухаєтеся дорогою, яка має дві і більше смуги, яка вимагає від вас їхати як можна правіше до проїзної частини, тобто правою смугою. Але якщо ви рухаєтеся, наприклад, в другій смузі від права, там, не знаю, зліва чи що, і у вас інтенсивний трафік, то правило вам дозволяє оправдати себе, чому ви рухаєтеся не в крайньому правому положенні. Так от, при інтенсивному русі змінювати смугу дозволяється лише для об'їзду перешкоди, повороту, розвороту або зупинки.
І дуже часто це допомагає. А хто, кстати, визначає, хто інтенсивний рух у нас? Ну, за яких умов от рух інтенсивний? Хто визначає? Чи за яких признаків рух інтенсивний? Як ви думаєте?
Водій, получается.
Совершенно верно. Водій визначає, інтенсивний чи інтенсивний. Були випадки у нас на іспитах, коли е, частина е, маршрута проходить там по кільцевой, де чотири смуги паралельні, ну, чотири смуги має ця проїзна частина. Оптимально там їхати, предположим, там в, тре, в третій смугі там справа, тому що знаємо, що там буде розворот далі на той кільцевой. Екзаменатор починає тут розповідати про те, що ви порушуєте правила П Д Р, не рухайтеся в крайній правий. А наш ученик відповідає дуже коректно. Вибачте, пане екзаменатор, у нас інтенсивний трафік, тому я рухаюся в смузі, а пункт одинадцять одинадцять при інтенсивному русі змінювати смугу не дозволяє. А екзаменатор каже: ну так я вважаю, що рух не інтенсивний. Ну, пане екзаменатор, ну я ж не такий опитний, як ви, я кандидат в водії, для мене будь-який трафік інтенсивний, то я вважаю, що інтенсивний, тому я їду в цей рух. Це питання в смузі. І що осталось екзаменатору? Як то кажуть, согласиться. І більше не доколупуватися до наших учнів. Тому дуже важливо дивитися, з одного боку, коли ви рухаєтеся дорогою, де дві і більше смуги, правила П Д Р вимагають від вас рухатися як можна правіше. Ну, праві смуги. Наліво дозволяється виїжджати, якщо право зайнято, або для виконання повороту ліворуч чи розвороту, наприклад. Але є інше правило П Д Р, оце, яке при інтенсивному русі змінювати смугу дозволяється лише для об'їзду перешкоди, повороту, розвороту або зупинки. Якщо таке не планується, ви зупинили, оказались, наприклад, не в крайній правій смузі, а трафік інтенсивний. Ну, наприклад, тут як зараз. От картинка рухається. Автомобіль в середній смузі їде, право зайнято, трафік доволі інтенсивний. А от пішли шашечки гратися оці, починає туди-сюди льотати. От именно для того, щоб забезпечити безпеку руху, і забороняється от такі гра в шашки, як показує статистика, з точки зору, якщо треба в місті з пункту А доїхати до пункту Б, то оце перелаштування, бігання туди-сюди, по-перше, воно створює небезпеку, а по-друге, дає виграш, ну, одну-дві хвилини, а воно ролі на особи не зіграє, повірте. Безпека життя набагато важніше, ніж ці ігри з перелаштуванням туди-сюди. Ну, визначає водій, тобто ви як водій визначаєте, як ви будете е, обґрунтовувати, чому ви рухаєтеся не в крайній правий, або чому ви в крайній правий. Я думаю, що ви зрозуміли. Ну, от ще раз.
Всі їдуть спокійно в кожній своїй смузі. Якщо не планується ніяких поворотів, ні розворотів, кожен їде в своїй смузі. І тут появляються такі люди, які питаються туди-сюди, туди-сюди, там підрізав, там підрізав. От це чудо їде, як то кажуть. Рухаємося далі. А, дивіться, що у нас стосується реверсної смуги. Про реверсну смугу пам'ятаємо, що це смуга, яка дозволяє рух чи в одну, чи в іншу сторону, в залежності від того, як працює реверсний світлофор. Якщо реверсний світлофор працює, якщо горить зелений сигнал світлофора, то рух по реверсній смузі з цієї сторони дозволяється, але за умови, що автомобіль заїде за цей зелений світлофор і тоді може по общим правилам перелаштовуватися в неї. А якщо світлофор реверсний взагалі не працює, то відповідно на реверсну смугу заїжджати взагалі заборонено. Тим більше, якщо червоний, теж заїжджати заборонено. Так от, водій, який здійснює, наприклад, поворот на дорогу, що має смугу для реверсного руху, може перестраюватися на неї тільки після проїзду реверсного світлофора з сигналом, що дозволяє рух, якщо це не суперечить попереднім пунктам одинадцять два, одинадцять п'ять, одинадцять шість цих правил. Ну, мається на увазі, там рухаємося в крайній правий. Якщо праве зайнято, лівіше можемо перелаштовуватися. Якщо права зайнята або тільки для об'їзду, обгону, випередженню, то що? То якщо, наприклад, автомобіль рухається ось і повертає праворуч, він не може сразу заїхати на реверсну смугу по світлофору, який дозволяє повний рух сигнал. Він повинен спочатку направо повернути. Якщо ця смуга зайнята або треба випереджити, от тоді він може виїхати на смугу реверсну. Далі. Забороняється рух транспортних засобів по тротуарам. Зверніть увагу, забороняється рух транспортних засобів по тротуарам і пішохідних доріжках. Крім випадків, опять, але забороняється. Крім випадків, коли вони застосовуються для виконання робіт або обслуговування торгівельних та інших підприємств, розташованих безпосередньо біля цих тротуарів або доріжок, за відсутності інших під'їздів і за умови виконання пунктів двадцять шість один, двадцять шість три цих правил. Це як хто має перевагу в даному випадку. Дійдемо до цього пункту, там будемо розглядати. Ну, мається на увазі двадцять шостого розділу.
А, ще раз, рух транспортних засобів по тротуарам, пішохідним доріжкам заборонено, крім випадків, коли вони застосовуються для виконання робіт. Ну, це, наприклад, ремонтні роботи, там чистка цих тротуарів. Я думаю, бачили такі невеличкі транспортні засоби, які виконують там підмітання, прибирання льда тощо. Або обслуговування торговельних та інших підприємств, що розташовані безпосередньо біля цих тротуарів або дорожок. Тепер, що стосується нас, е, велосипедистів, е, така категорія, до якої водії транспортних засобів повинні бути бо максимально уважними. Так от, рух по проїзній частині на велосипедах, мопедах, гужових возах, санях і вершникам дозволяється лише в один ряд по правій крайній смузі як, мога, як можна правіше. Це перше. Але за винятком випадків, коли виконується об'їзд. Раз. А тепер, що стосується поворотів, значить, цих транспортних засобів. Поворот ліворуч та розворот дозволяється на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередині. Запомніть, оце велосипедисти часто грішать, особливо ті, хто доставщики. Вони не, або не знають це правило, або якось чином знехтують їм. Поворот ліворуч та розворот дозволяється лише на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередини. Ну, наприклад, якщо розглянути цю картинку, чи дозволено велосипедисту, наприклад, повернути, поїхати по траєкторії Б чи по траєкторії А. Вроді дорога має по одній смузі руху в кожному напрямку, але посередині є трамвайна колія. Якщо є трамвайна колія, навіть якщо по одній смузі руху в кожному напрямку, траєкторія А і траєкторія Б заборонена. На В можна направо поїхати, туди ні. Дуже часто велосипедисти дозволяють собі поворот на дорогах, які мають дві і більше смуги. Вони дуже помиляються, вони порушують правила П Д Р. А якщо йому треба, наприклад, наліво повернути на такій дорозі, він рухається крайнім правим положенням. Окей. Тобто от рух по проїзній частині, дозволяється лише один ряд по правій крайній смузі, як мова правіше. Він їде. І вдруг йому треба на перехрестя ліворуч, на дорозі, яка має дві смуги більше. Що йому робити?
Е, Коли він е, починає уже вести велосипед, мопед, то він стає вже пешеходом. І як пішохід він може добратися до пішохідного переходу, перевести велосипед чи мопед через пішохідний перехід, е, добратися до той сторони вулиці, де йому треба, сісти на нього і опять рухатися як можна правіше проїзної частини, правого краю проїзної частини. Дозволяється також рух по узбіччю, якщо це не створить перешкоди пішоходу. Ну, це все, що стосується розташування транспортних засобів на дорозі.